Привіт! З вами сьогодні я, Aporors, і сьогодні ми будемо виживати 99 ночей в лісі в режимі. Сорі, що я другу неділю обновлення зимнього не знімав, але, мабуть, ви вже знаєте ту другу неділю. Ну, я зараз познімаю третю неділю обновлення. І там, коротше, у нас додався якийсь такий, як то його? Дід Мороз у нас додався, який він дуже злий. То у нас є якийсь такий клас, який називається. Блін, я вже забувся, як він називається. Ну, коротше, Санта. І він, типа, це добрий Санта. А от тут у нас появився такий Санта, тільки він вже буде злий. І нам, то, коротше, там треба украсити 12 дерев ось таких от, чекай, ну де ті гірлянди. Зараз покажу, якщо вони. О, ось такі от гірлянди треба украсити 12 тих дерев, і в нас вийде <clears throat> той будинок. Ми можемо його вбити, того Санту. І там якісь буде приколюхи, я сам не знаю, що це таке. Ну, не знаю, напевно, я сьогодні не буду це знімати, там, де я вбиваю того Санту. Ого, я тут вбив, ну, точніше, зарізав тоє дерево, і у нас тут випала та штука. Прикольненько, прикольно. Так, беремо ту от штуку. А, точно, я же ж повар. Ну, як це, не повар, шеф-повар, і поклав ту штуку. Маю покласти ту кухарну штуку, як воно? Кастрюлю, да. І, коротше, там вчора, чекай, не вчора чи позавчора, не пам'ятаю коли, коротше, вчора або позавчора, у нас додався такий подаруночок, і там випадають алмази, якийсь один рандомний клас, і конфетки, і якісь вогняні штуки, там, де можна, типа, ловити лавовий біом. А, чекай, ну не лавовий, а як то? Типа, ти, можна хеллоуінський біом, можна, типа, різні ті вогняні штучки, коротше. І мені випали, я не пам'ятаю вже, бо там не написано, що мені випало, які мені вогняні ті штучки випали. Але мені випав повар. Пишіть в коментарях, що вам випало, бо просто мені дуже інтересно почитати. Вдруг там комусь кіберг випав. Бо якщо б комусь випав би кіберг, то це вообще опупительно би було б.
Так, нам треба взяти ось тут одну штучку. А, радіо нам не надо, конечно. О, бачите, тут можна, коротше, прикрашати дерева. Ну, ви це 100% вже знаєте. Ну, я так говорю, хто не знає. Так, забираємо подарок, не знаю, що нам тут хорошого може випасти. Ну, каністра, норм, в принципі. Так, де тут в нас? О, во, ялиночка, і ми її прикрашаємо і получаємо конфетки. Чому в мене так мало конфет? Тому що я майже всі конфеты потратив, і я купив, коротше, 50 алмазів за 500 конфет. Я так всегда. В Хэллоуинской обнові я так само купляв конфеты, типа, щоб на гімасики накупити. І я так, типа, фармлю, <laughs> получается. Так, у нас тут в колодці нічого. Странный якийсь у нас тут колодець. От запомніть, ось цей колодець — це странный колодець. Можете його отак скринити і от сказати, це странный колодець. О, блін, а я застряв. Бля, що мені делать? Може ресетнуться, мене там хтось. А я вообще не один? Ні, я не один. Виживаю. Ну, якось попробуємо. О, все, виліз. Слава Богу. Так. Шукаємо, фармимо. Наверное, ми лут викинемо туди, хоча. Ну, давайте вже пофармимось. Так, куди нам надо йти? В ту сторону чи в ту? Конечно, не знаю. Об волчонок. Ну, волчонок нам, конечно, не надо. О, уголек. Уголек-то надо. І ого, скільки угольків. Нам надо подмогу. Подмога. Блін, тут за мною два вовка, бо він не інопланетянин, що я з ними можу легко справитись. А шеф-повар. А, кстати, що я не заюзав тую от штуку. Ну, сундучок, що тут випаде? Надіюсь, алмазик один. Если один алмазик, це вообще опупительно. Топор. Ну, норм, в принципе. Ну, даже хорошо топор. Що я говорю, що норм, це вообще хороша штучка топорик. Так, ідемо ми занесемо той уголек. А, у нас тут кіборг. Чел грає з кіборгом, прикольно. У мене, кстати, 135 алмазів. Зараз я скажу, які в мене класи є. У мене 135 алмазів. В мене є <clears throat> інопланетянин, рейнджер, медик в мене є ще, повар, шеф-повар. І все получается. А, ні, ще той.
Як то його? Ну, може, ми його не будемо вже говорити. Ну, коротше, той, що ельф, да, в мене ще є ельф є. Я там, коротше, розробники робили одну таку штучку, там, де, коротше, можна фармити конфеты. Ви, мабуть, вже знаєте про ту штуку. Там, коротше, купляєте дуже багато драбин, ресет, типа, як це? Купляєте драбину, спасаєте його і так ресетуєтесь, і те саме робите, і так можна робити безконечний фарм. Так, у нас тут каністра є, кидаємо і угольочок кидаємо. Так, у нас тут 14 металу. Можемо, в принципі, дерево пофармити. У мене тут топорик такий хороший. Фармимо ми дерево. А от интересно, чого розробники зробили, типа, що дерево написано не просто там дерево, а от журнал. Це що вам якийсь журнал чи що, що ви пишете журнал? От просто-напросто журнал. Вообще не понимаю, що таке журнал. Журнал то я знаю. Такі зошит, типа журнал. Але ж ну на що написати журнал? Написали б отак, дерево. Це краще було б. А от журнал. Що таке журнал? Ніхто взагалі не пойме. От журнал, то не знаю, що за журнал. Журнал — це зошит. Оце все, що я знаю. Що журнал ось ця от штучка, то я вообще не знаю, що. О, у нас тут эльфик. Давайте спасемо мы эльфика. Нам надо чуть-чуть монеток пофармить. Оп, канистра. Надо. А там що, ще один ельфік? Да, там ще один ельфік. Ельфік там ще є один. Так, тут є в нас така штука. О, монетки, монетки. Норм, норм, норм. Тут ще монетки давайте. О, каністра і монетки. Салам алейкум, Вовчик. Ти мене пліз не гризи. Я тебе прошу, не гри. О, альфа вовк. Не-не-не, мне эти вовки не надо. Прикиньте, тут красный сундук. Не. Мне разработчики не дадут красный сундук. О, у мене ж 25 тих. Виходить 30. Бандаж. А, кстати, я не понимаю, а звідки в мене взявся той бандаж? Так, ідемо ми сюдиньк. Блін, вже не підемо ми до тої хати. До медички. Так, а в нас який то левел костра? Чекай, у нас п'ятий чи четвертий? Вроде бы четвертий. Зараз ми глянемо, а який у нас левел костра.
Ві! Там якийсь голос був такий ві. Так. Який у нас тут левел костра? Зараз глянемо. П'ятий чи четвертий? Ні, четвертий, четвертий. Так, купляємо ми ось тут драбинку. Чекай, ну, а де та, ну, мішочок той? Господи. А вот той мішок. Купляємо ми А, чого я кроватку не поставив? Йоханий бабай. Нелогично. От, ребята, реально нелогично. Як олень міг от сюди от? Він ж боїться костра, господи. Оленем якісь приколюхи зараз случаються, не понимаю, що з цим оленем. А де той мішок? А вот той мішок, так. Оп, купляємо ми тою драбинку. А я забувся, де той ельф? Так, там ельф чи там ельф? Наверное, вже куди ось там ельф. Ну, я надіюсь, що ось там ельф. Сам я не знаю, де ельф. Надіюсь, там ельф. Там, да, я правильно сказав, там ельф. Да, тут ельф. Лестница должна опитываться на стену. Та я знаю. Стену? На дерево вона має, а не на стінку. Так, ми спасаємо того ельфіка. Тут добре, що розробники пофіксили баг, що той ельфік от такий до сих пор дивився на той дерево. Ой, я в подарки. Кстати, тут можна хорошо виживати і дні фармити. Ну, я не знаю, чи це, конечно, нормально. О, хоча в мене вообще броні нема. Ми дамо ту от штуку тому. Як його? Ну, кіборгу даємо. Хай він заюзає ту штуку. Так. Цвіточки нам не надо, на що нам ці квіти потрібні. Так. Ось сюди ми ту штуку. А, ні. А от куди в мене та драбина осталася? Я що, дві купив? Я що, дві купив чи що? Блін, на що я дві купив драбини? Чи вона вже так появляється? Не знаю, не знаю. Так. Де у нас тут кіборг той? Може, він вже давно лівнув? Чекай, ну. Кіборг у нас є. Ну, я не знаю, чи це кіборг, ну підемо, де він є там. Вдруг це кіборг. Якщо це кіборг, то норм буде. Так. Це кіборг у нас чи це не кіборг? Да, це у нас кіборг, ми йому дамо ось цю штучку. Кіборг, я тобі хочу штуку дати. Ти не тікай від мене. Держи, на. На, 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 на. Во, я тобі її дав. Заюзає? Интересно, на, заюзає? На штуку. Я тобі її даю, на. Так, заюзай. А що ти її не береш? На. Используй, що ти її не используєш? Та що ти її не используєш? Давай, используй, на. А, мешок? Ну, спасибо. Ти набери ту штуку. Спасибо, що, кстати, мішок дав. Спасибо, тобі Що ти мені дав мішочок. Так, що в нас тут таке є? У нас тут вентиль. Вентиль. У нас, наверное, в кожному ролику попадається той вентиль. Но я говорю не вентилятор, а вентиль. Вентиль, мега вентиль. Так, ну, идем туда. Я голоден. Так, мені надо пожрать. А, кстати, а чому ми супчика не зваримо? Супчик він нормік так видає. Оп, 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 оп. Давай, калатайся, калатайся, калатайся. Давай, калатайся, калатайся. О, рагу. Ням, зараз я поп'ю. Реально вкусно. Не брешу, чесно вкусно. Зараз я не брехав. Кстати, у мене 12 підписників. Пліз, підписуйтесь і ставте лайк. Просто вам просто нажати кнопочку так деньк. І в мене велика радість, коли на мене підписуєтесь, реально. То ви підпишіться на мене, в мене сразу улыбка така. І що ви підписуєтесь. Бо в мене просто, ну, в принципі, мало підписників, просто 12. Ну, мало, чесно. Так. У нас тут той домик. Ну, ми не вспіємо ті от дерева, звісно, заюзати. Просто я не хочу, щоб відео було вже таке довге. Ну, нащо вже нам то? Ви можете там якихось інших ютуберів глянути. Там, не знаю даже кого. Це, наверно, ми не будемо ті дерева всі украшати. Ну, звісно, це недовго, просто там пару вовків вбити, пару дерев заюзати. О, привіт. А де він пропав? Блін, де той олень пропав? Він ж в мене був на глазах. Иди сюда, иди ко мне, давай будем смотреть друг другу в глаза. Так, куда ми ту драбинку поставимо? Давайте на інше дерево. Я буду тут виживати на іншому дереві. Так, а де в нас тут дерева? Так, ну я тут не бачу таких дерев. Ось тут я одне тільки дерева бачу. Так, інтересно, а я зможу сюди от поставити чи не зможу? Блін, я не зможу. Ну, глянемо, чи там я зможу то я поставити, чи я не зможу. Надіюся, я це зможу зробити. Так. Де в нас тут такі є деревка, там, де я можу це поставити. Інтересно. О, кожаный корпус нормально. Взяв я кожаный корпус нормально. Так, у нас тут що тут? Прийдуть культисти на нам. Ну, культистів, наверное, просто насрать, бо то, що вони. Ну, що нам ті культисти зроблять? Скажіть нам, пліз. Мені, пліз. Що ті нам культисти зроблять? Нічого вони нам не зроблять. Нічого, ні, нічого. Ну то. Ой.
Ти мене жрешь, альфа-вовк. Я зараз тебе зарубаю, ти альфа-вовк. Ой, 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 ой. Блін. А. Ну, якщо що, я помер, просто хотів закінчувати ролик. Ролик получився на славу. Підписуйтесь, ставте лайк і всім пока-пока.